Одної ночі, Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйся, Я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх, що за них. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх. Кажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене, повний смутку сказав, скажи людям, що люблю їх, що за них. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю. їх. Не забуду ту хвилю, коли стрінув мене Ісус, тоді був я сліпим, Бог вернув мені зір, скажи людям. Моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю. Господи Боже, Милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, кожної людини, долю неньки України, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість. Перемагай сіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, у трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало, він задля, людей, нашого, ради, спасення, зійшов із небес, і поплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас, за понтія пилата. І страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення, мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертва ймо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний. Помилуй нас, і цілий світ, амін. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас. І на віки вічні. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90, хто живе в помочі Всевишнього, підкрилею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його, будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його. Покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава Тобі, Боже, щиро дякую, дорога молитовна родина, за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаймо, що наша спільна молитва є вислуханою перед Господом Богом, якщо ми об'єднаємо свої серця у спільній молитві. Вона обов'язково долине до престолу Всевишнього. Просімо наймилоседніше, Ісусове серденько, зіслати мир і спокій для рідної батьківщини. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки, без ракет і тривог. Христос Воскрес! Воістину воскрес. Разійшов я в храм старенький і ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком радуйся Марія! Тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословена, будь завжди. Тихо в церкві чути, як молитву хто ще поче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче, радуйся Марі, я перед Тобою, радуйся Марія Благословена будь завжди зі мною Мати Божа, я святая, ми Тя молим і благаєм, ти почуй благання наші, ми до тебе приймаємо. Маріє, я перед тобою. радуйся Маріє, Господь з тобою. радуйся Маріє, я перед тобою. ти благословенна, Будь завжди.